Вітаю! В ефірі Т Р К Львів, програма «Профілі», і її проведу, як завжди, я, журналіст Ігор Гулик. Мушу зізнатися, що до цієї студії я ще не запрошував політологів. Можливо, інтуїтивно відчуваючи певне негативне ставлення пересічного українця до людей цього фаху. Ну, не буду казати про те, що слова політолог і політик звучать майже однаково. А ще тому, можливо, що більш освічена частина наших співгромадян прекрасно розуміють, що попри вдавану таку незаангажованість, наші політологи не завжди є такими. Багато з них залежить і від політичних партій, і від так званих грошових мішків. Але сьогодні у нас в студії таки політолог. Справжній політолог, якому я довіряю його прогнозам, його викладкам, його актуальним оцінкам ситуації. Це Тарас Возняк, отже, політолог, культуролог, редактор незалежного часопису «І». Вітаю вас, пане Тарасе. Для початку, для наших глядачів, коротке ваше досьє. Возняк Тарас Степанович народився одинадцятого травня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року у містечку Брошнів-Осада, де родина оселилася після повернення Тарасового батька із сибірського заслання. У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому — сімдесят дев'ятому роках навчався у Львівському політехнічному інституті, відтак служив офіцером у війську. Під час служби займався активною перекладацькою роботою, перекладав філософські твори. Після Горбачовської відлиги став активістом демократичного руху і співорганізатором першого в Україні страйку на Львівському заводі фрезерних верстатів. У вісімдесятих роках організував випуск самвидавної культурологічної літератури. тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року разом з Миколою Яковиною розробив ідею створення незалежного культурологічного часопису. Назву журналу «Ї» при зустрічі у Львові остаточно затвердили патріархи української культури, перекладач Григорій Кочур та мовознавець Юрій Шевельов. Тарас Возняк є автором понад п'ятсот публікацій у українській та закордонній пресі. З ініціативи Тараса Возняка та Олександра Пограничного дві тисячі першого року була заснована громадська відзнака «Орден за інтелектуальну відвагу», голова правління громадської організації Міжнародний центр культурних ініціатив, президент ротарі клубу «Львів Леополіс», засновник та голова правління Фундації українсько-польської співпраці, виконавчий директор Українського центру Міжнародного пен-клубу. Пане Тарасе, давайте повернемося до питання заангажованості, незаангажованості. Взагалі, чи може бути зараз в Україні політолог чи людина наближена до цього фаху таким незалежним повністю, не зацікавленим у праці на якісь політичні проекти, скажімо, чи на якісь інтереси, скажімо, фінансових таких великих наших діячів?
Скажу вам так, що е, залежний політолог чи щасливий політолог, котрий має роботу і має гроші. Незалежний політолог, то або невдаха, або вже такий принциповий, що, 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 що аж згідний працювати просто так.
От я хотів би поговорити про м, таку річ. Часто говорять, що українці надто заполітизовані. Про це говорили не тільки там, скажімо, зараз, про це говорили ще і в часи на зорі незалежності. Так. Ну, кожен українець був собі таким сільським філософом, який найліпше розбирався в політиці, найліпше знав, що робити. Натомість, натомість, як на мене, ми зараз не маємо професійних політиків. Чи моя думка хибна?
Ні, абсолютно правильно. Що стосується заполітизованості українців. Україна є в процесі перманентної революції, котра триває вже чверть століття. двадцять п'ять років з, з, з підйомами певними, спадами, коли піднімається температура в суспільстві, щось ламається. Там революція на граніті, революція помаранчева, революція гідності. От приблизно що десять років є такий пік. І, звичайно, що навіть звичайний громадянин активізується, починає мислити, переживати і, і так далі. Що стосується професійних політиків, то їх немає. Їх немає чому? Їх немає тому, що у нас немає, по-перше, справжніх політичних партій. Всі ті політичні партії, які є в парламенті, не репрезентують за великим рахунком всю широту народу. Як правило, це є олігархічні проекти під того чи іншого великого крупного бізнесмена, котрий ще й, крім того, має партію, тобто є олігархом. Ми, ну, перелічувати, напевно, мені не потрібно. А тому політиків, які відстоюють спільну справу, а політика – це полі, тобто спільна всіх нас справа, на жаль, поки що за великим рахунком немає.
Е, Недавно зовсім у цій студії відомий також філософ Олександр Фільц пояснював оці всі речі тим, що Україна є найбільш постмодерною державою у світі. В принципі, я десь схильний поділяти його думку, але в тій частині, що якщо говорити про недовіру народу до влади, так. Якщо говорити про оцю тяглу революційну анархію, так. Як вважаєте ви?
Ну, дивіться, залежно, що окреслювати під постмодернізмом. Постмодернізм наступає після якоїсь модерної епохи. Модерна епоха – це епоха, коли люди мають якусь мету і до неї йдуть. Постмодерна епоха – це тоді, коли люди розчаровуються в тій меті, розчаровуються в комунізмі, націоналізмі, ну, ще якихось там соціалізмах чи ще яких ізмах. І тоді, так би мовити, наступає така дезорієнтація, коли все можливо, все, все прийнятно, чи ти націоналіст, чи ти там комуніст, соціаліст, ну таке от воно, така мішмаш в головах і у людей, і в суспільстві. Згодитися з професором Фільцом можна в цьому контексті щодо України, з огляду на те, що періодично ми впадаємо в таку, в таку, в таку розгубленість, але інколи ми з неї виходимо. І оці піки, піки наших протестів на майданах є такою кристалізацією ідеї. От ми хочемо цього, а після того, якби або у нас крадуть цю здобутки революції, крадуть перемогу де-факто, і ми знову впадаємо в розчарування, в якесь таке, в якусь таку аморфність, якусь таку. І це називається постмодернізмом. Мені здається, що зараз, після Майдану Гідності тринадцятого-чотирнадцятого року, ще пік не пройшов. Він може пройти, і ми можемо впасти в цей постмодерний стан, коли всі розчаровані, коли всіх, всіх політиків вважаємо нікчемами. І, ну, щось подібне було десь приблизно в дві тисячі восьмому році, після дві тисячі четвертого року. Поки що ще це, мені здається, ще шанс ми маємо, тому що щодо цього актуального моменту я би так не сказав. Але ми можемо впасти в цю депресію, в цю фрустрацію, в це розчарування.
Короткий конспект від Тараса Возняка.
Політолог, як правило, ставить діагноз і, в принципі, ставить діагноз е, е, тим, кого в політичній науці називають політичними тваринами, котрі вже настільки захопилися цією політичною е, е, грою, що вже втрачають навіть людську подобизму.
Пане Тарасе, в своїх есе, блогах ви часто робите спроби бадання геополітичної ситуації. І, власне кажучи, говорите про цинізм світових лідерів. Як на мою думку, і, в принципі, ви її підтверджуєте також, це більше зацікавленість закордонних політиків, хай навіть друзів України, все-таки інтересами свого виборця. От українці, в принципі, не можуть чомусь цього зрозуміти, що Обамі чи Меркель абсолютно, в принципі, десь справа десята українці. Спочатку власний електорат. Чому це так?
Ну і це абсолютно правильно. Американці обирають свого президента для того, щоб він обстоював їх, їх інтереси. Німці обирають, відповідно, свого канцлера чи президента для того, щоб він обстоював їхні е, інтереси. І це абсолютно нормально. Якщо співпадають інтереси, якоюсь мірою співпадають національні інтереси Німеччини чи, чи України, чи Сполучених Штатів України, це просто для нас є щастям. І цим щастям ми повинні, здається, скористатися. Е, зараз, е, дуже часто історично, українці робили помилку, як правило, ставали не з того, не з тої сторони фронту. Як правило, обирали ту сторону фронту, яка програвала і в Першій, і в Другій світовій війні, і так далі, і так далі. І в цьому контексті, в цьому контексті, мені здається, зараз, е, о диво, чи на щастя, чи просто нарешті Бог над нами змилувався, і ми, ми стоїмо по, по тій стороні фронту протистояння світового, е, яке має набагато більші шанси е, виграти. Тепер про ситуацію війни. Ми інколи абсолютизуємо свою війну на Донбасі. Для нас, для українців, це трагедія, окупація Криму, війна на Донбасі. Але треба бачити, що це тільки одна з частинок величезного фронту протистояння. Якщо ми подивимося на карту світу, то цей фронт протистояння можна намалювати навіть буквально по, по цій карті. Починаючи з самого верху, з півночі, з Шпіцбергену, де Росія хоче відтяпати, є таке політологічне слово, у Норвегії, ці нібито острови з тими шельфами і так далі. Потім конфлікти з Фінляндією, конфлікти з Естонією, Латвією, Литвою, конфлікти з Польщею, з Україною, з Молдовою, опускаємося нижче, Грузія, Абхазія, опускаємося нижче, Туреччина, Сірія, і аж до Ємену і з Ізраїлем. І в нас вимальовується така реальний фронт військових дій навіть. Не тільки протистояння, як якогось такого перетискання один, один одного. І наш фрагмент фронту є тільки фрагментом фронту. І якщо ми цього не усвідомимо, то тоді ми будемо робити неправильні кроки. Я думаю, що керівництво країни це достатньо чітко усвідомлює і достатньо чітко зараз позиціонує себе з тієї сторони фронту, з якого вона має бути. Тобто нашими союзниками відповідно стають і скандинавські країни, балтійські країни, Польща, Румунія, Молдова, Грузія, Туреччина, Ізраїль, і навіть на, на диво Саудівська Аравія. Крім американців традиційних чи, чи європейців.
Зрозуміло, дякую. І все ж, на вашу думку, що заважає українцям подорослішати у своєму ставленні до світу? Що заважає їм не покладати надто особливих надій, там, скажімо, на доброго царя чи, чи ще ліпшого, скажімо, заокеанського вуйка?
Ну, українську ментальність сформував за великим рахунком, уже так остаточно, Тарас Григорович Шевченко. Великий поет і великий романтик. Він писав, він співав про добро, а світ не є таким добрим, світ є прагматичнішим. І сучасний світ формують, власне, прагматики. А ми ще пробуємо застосувати парадигму боротьби добра і зла. У світі не бореться добро і зло. У світі борються одні прагматичні інтереси проти інших прагматичних інтересів. І дорослі, зрілі нації це розуміють. А такі романтичні, не одні ми романтичні, угорці романтики, поляки романтики. Багато є романтичних молодих народів, котрих ще бурлить кров, котрі ще, котрі ще не доспівали свою романтичну пісню. Ну, ми, українці, одні з них.
Зрозуміло. Тобто нам що залишається? Просто покладатися на час?
Нам потрібно дорослішати.
Набивати гуль?
Ну, хтось через набивання гуль, хтось через якусь протестантську революцію, хтось через освоєння раціоналізму, як французи, допустимо, німці через протестантську революцію, британці через протестантську революцію свою, американці так само відповідно. Так що тут кожен має свій шлях, але дорослішати ми будемо, безсумнівно будемо. Я не знаю, в якому поколінні, але будемо.
Короткий конспект від Тараса Возняка.
Дуже часто історично українці робили помилку, як правило, ставали не з того, не з тої сторони фронту. Як правило, обирали ту сторону фронту, яка програвала і в Першій, і в Другій світовій війні, і так далі, і так далі. І в цьому контексті, в цьому контексті, мені здається, зараз, е, о диво, чи на щастя, чи просто нарешті Бог над нами змилувався, і ми, ми стоїмо по, по тій стороні фронту протистояння світового, е, яке має набагато більші шанси е, виграти.
Пане Тарасе, у вашому досьє ми згадали про заснованому вами і ще гуртом колег таку нагороду за інтелектуальну відвагу. Недавно тут, у студії профілю, ми розмовляли з одним з найблискучіших, я сказав, українських інтелектуалів Андрієм Содоморою, і також вели мову на цю тему. Скажіть мені, будь ласка, як ви бачите місце інтелектуала в сучасній Україні? І, на вашу думку, чим відрізняється інтелектуал від інтелігента?
Хм.
Того совєтського інтелігента?
Ну, тут є кілька розрізнень інтелектуалів і, і, і інтелігентів. Інтелектуал – це е, людина, людина розуму, людина інтелектуальної праці, котрий не бере участі в суспільних справах. Ну, це дуже поширений, поширений тип людини на Заході. Я, наприклад, якийсь там латиніст, я займаюся своїми справами, я не втручаюся в справи Майдану, в політичні справи чи в ще якісь громадські там захисту, наприклад, тварин. А інтелігенти, ну, це явище, котре, котре в основному було в Східній Європі, у Польщі, Україні, Росії. Це люди, котрі не тільки є інтелектуалами, тобто займаються інтелектуальною працею, але також їхнє серце болить за долю своєї країни, котрі безпосередньо беруть участь в чи визвольних змаганнях, як у нас, чи освітніх якихось там дуже тяжкій мозольній е, праці. Е, яка зараз роль е, е, інтелектуалів і інтелігентів? Ну, інтелігенти, безсумнівно, повинні брати участь в тих всіх майданних наших політичних справах, тому що це все болить. Ми ще, ми ще не можемо собі, мені здається, дозволити на таку відстороненість від справ суспільних і от займатися, сидіти там у вежі із слонової кістки і займатися якоюсь там високою, високою поезією. Тому ці наші такі інтел, інтелігенти, як той же ж Содомора чи, скажімо, Гузар, вони є такими реперними точками, на які ми орієнтуємося в цьому, в цьому світі, а разом з тим вони є опорними точками, на яких тримається наш український світ. Ну, дай Бог тисячу років е, життя е, Любомиру кардиналу Гузару, але уявіть собі Україну без Гузара, без такого, без такого інтелектуальної потуги, і Україна буде виглядати вже зовсім е, по-іншому. Таких людей є дуже багато. І в якийсь момент, це було років двадцять назад, ми з своїми колегами, з, з Олесем Пограничним, з іншими, усвідомили, що у, у нас є така певна розірваність, розірваність поколінь між тими поколіннями тих людей, котрих я згадав, і, і нами. І ми почали через цю нагороду зшивати їх, віддаючи шанс, шану їм. Ну, мені тоді було десь там плюс-мінус сорок років, і ми віддавали ту шану тим, котрим було сімдесят, а може навіть і, і, і більше. І тим самим ми зшиваємо інтелектуальну тканину, структуру нашого інтелектуального українського життя. І не тільки українського, того, котре довкола, тому що ми цю саму відзнаку отримували і поляки, і, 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 і ну, умовні росіяни, як Віктюк, чи там е, е, німці, чи американці.
Ну, ви почали називати лауреатів свої нагороди.
І серед них чимало справді моральних авторитетів. От поняття морального авторитету, тому що на хвилі такого патріотичного піднесення, особливо зараз в часі війни, ну, дуже багато людей, яких ми вважали такими, ну, скажімо, незаангажованими, так, такими, які можуть піднятися над ситуацією, все-таки впадають в певну заангажованість і в певну крайність. Де ті червоні лінії, за які не може дозволити собі переступити моральний авторитет чи інтелектуал справжній?
Ну, все це, все це чисто, чисто інтуїтивно. Ми просто стараємося е, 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 знайти таких людей, котрі перейшли життя і не схибили. Ну, принаймні, вже життя, більшу частину, більшу частину свого життя. І серед тих, котрих ми, мені здається, відзначали, таких, котрі вже зовсім схибили, е, немає. Тобто час – це є певне випробування для людини. Якщо людина була в тій, в тій, в тій, в тій ситуації, і все ж таки в тих різних ситуаціях вела себе достойно і, і показала себе достойною людиною, то вже є якийсь визначник того, що вона вже далі, напевно, що не, не схибить.
Дякую вам за цю розмову. Нагадаю глядачам, у студії профілів був відомий політолог, культуролог, редактор незалежного часопису «Ї» Тарас Возняк. А нашим глядачам я кажу, зустрінемось в ефірі.